Анатолій Михайленко, «Дорога пройдена двічі», розділ п'ятий, частина друга. Антон намагався все тверезо зважити, і виходило, що все, що було в його дорозі лихого, траплялося з необачності, слабості або душевної, або фізичної, від бажання знайти ширші ворота і легшу дорогу, а може, ще й від того, що багато неправди залишає на своєму сліду. Сліпий Назар, що тепер з ним? Чи вберегла його зла доля? Дарина, яка бачив це в її очах, коли прощались на шляху, не простила йому того сватання. Оляна з хлопчиком-немовлям, якого він залишив без батька. Аделя, якій він не сказав і не скаже правди. І ось тепер оцей задушливий хлів, у якому опинився з двадцятьма хлопцями та дядьками, із якого йому за будь-яку ціну треба вибратися. Як ви хочете, щоб поступали люди з вами, так поступайте з ними, так проголошував пророк з борошномольні. А коли не можна так, не можу ж я сказати оцим дядькам, котрі тихо гомонять, помощувавшись по кутках, і поліцаям, які вартують хлів. Не можу сказати, що мені конче треба йти, що від того, дійду чи не дійду, залежить так багато, що я й сам усього не знаю. Я тільки знаю, що мушу точно переказати все, як велів Гнідий. Як же мені бути? Чекати, сподіваючись на щасливий випадок, може, повернуться Перейма з Горкуном, чи пожертвувати цими людьми, а може, і їхнім селом, і втекти? А чи попросити людей, щоб виручали, я, мовляв, випадково зайшов у село, і мені треба до мами, я додому хочу. Виблагати в поліцаїв долю, виплазувати на колінах. Щось треба робити, щось зробити. Він знову згадав, як опинився в хліві. Розбудило його вночі якесь незрозуміле гудіння. Довго не міг збагнути, сниться чи насправді. Може, канонада, фронт, гул наблизився, і вже можна було здогадатися, що то не канонада, не танки і не літаки, а звичайні машини. По стінах заметались спалахи прожекторів. Промені поперемінно вихоплювали перелякані обличчя Аделі та Гаїни. Бабуся хрестилась кудись у темний куток. Антон кинувся зодягатися і довго не міг попасти ногою в калошу.
Проте було пізно, село вже оточили автоматники. Попереду них поволі котилися вантажівки з увімкнутими фарами, лезами променів розсікуючи темряву і розганяючи пітьму. Довгі тіні від хат і дерев гасали по землі, мов навіжені. Підняті спросоння люди кидалися в один бік, у другий, а німці поволі притискали їх до Псла. Антон усе зрозумів. Не могли німці подарувати селові спаленого легковика і забитих пасажирів. Авжеж. Як же він раніше про це не здогадався? Німці схитрували, залишаючи село в спокої. Гадали, може, партизани знову туди прийдуть, а серед ночі оточили недюху. От і вся мудрість. Хто-хто? І він, Антон, про таку підступність міг би здогадатись, якби хоч трошки поворушив мізками. Не поворушив, розвісив вуха, слухаючи про партизанів, тепер спробуй викрутитися. Він схопив переляканих дівчат за руки і потягнув з хати. Біг до Псла, там ще було темно, мабуть, німці не сподівались, що хтось зважиться переплисти холодну, розлиту повінню ріку. Пригинаючись і спотикаючись, тягнув за собою дівчат. Гаїна схлипувала, по-дитячому шморгала носом і весь час тихо кликала маму. Аделя бігла мовчки, вхопившись за Антонову руку. По тому, як вона міцно тримала його руку, Антон здогадався, вірить, що він зрадить, порятує. Зарадить, порятує, коли б це було так. <clears throat> Антон був не один догадливий. Чим ближче до берега, тим більше тіней. Люди шукали порятунку, втікали від яскравого світла туди, де темно. Та нараз від берега вдарили короткі автоматні черги. Антон штурхнув дівчат на землю і сам упав поруч. У сполохах пострілів він бачив, як уздовж берега на повен зріст звелися автоматники. Не такі вони й дурні німчаки. То тут, то там диркали черги, лунали одиночні постріли, прожектори чіпко обмацували все довкіл. Кільце навколо безоружних стискалося. Врешті всіх погнали на вигін, де колись була школа. Під час відступу наших випадковий снаряд спалив її, недогарки так і залишились. Там же стояв і будинок фельдшера з повибиваними шибками і чорними від сажі лутками. Машини із увімкнутими фарами, щільний ланцюг автоматників, Антон зрозумів, що звідси так просто не вирватись. Жінки притискали до грудей немовлят, старші трималися за матерні спідниці, діти перепитували одне одного, що воно буде далі. І ось у цьому людському вировиську почувся різкий джеркотливий голос, і всі мимоволі повернули на нього голови. Високий, довгоногий німець у галіфе і круглих окулярах, які кидали навкіл гострі промінчики, показав рукою на дім фельдшера. Ми не можемо простити селові та його жителям.
Рівним, ніби байдужим голосом говорив він, бандитського нападу на німецьких офіцерів і солдатів. Село буде спалено, а двадцять мужчин-заложників розстріляні, якщо ви не видасте нам бандитів. Зробити це треба зараз же. Він перечекав, доки перекладуть, потім повторив останню фразу. Можете зробити це зараз, я чекатиму п'ять хвилин. Доки ви роздумуєте, я прочитаю вам наказ генерала фон Дітріха. Один з свити прислужливо витягнув з портфеля папір і подав офіцерові, другий присвітив ліхтариком. Згідно з рапортом вісімнадцять К, посланого комендантом південного етапного пункту номер сім, на офіцера підполковника Цейса, унтер-офіцера Гофмана, капрала Тішлера та єфрейтора Зібермана в селі Недюха бандити вчинили збройний напад і вбили їх. Наказую розстріляти скільки можна підозрілих, а село спалити до останньої хати. З усіх карт назавжди вилучити назву села. Відбудову і нове поселення на тому місці заборонити. Двом батальйонам сто вісімнадцятого саперного полку та одному резервному батальйону розпочати акцію в ніч на двадцять сьоме квітня тисяча дев'ятсот сорок другого року. Якщо буде виказано бандитів та їхнього командира, розстріляти десять заложників, а село не палити. Все зрозуміло? П'ять хвилин минуло, даю ще дві, але більше ви не одержите від коменданта Гартмана ані секунди. Повторюю, хто викаже бандитів або скаже, де вони переховуються, той врятує себе, свою хату і все село. Пішла остання хвилина. Один, два, три. Почав монотонно відраховувати секунди, викидаючи вгору вказівний палець. Вигін німував, навіть діти принишкли. «Вам що, заціпило?» – російською мовою вигукнув офіцер. «Зараз мої люди розворушать вас». І раптом зойк, як постріл. «Я поведу!» Двоє німців миттю вихопили з натовпу того, хто кричав. Чоловік із е, закустраною головою і довгими руками опинився перед офіцером. «Веди», – наказав Гартман. «Он його хата, он!» – зірваним зі страху голосом закричав Довгорукий. «Всі знають, всі, що Перейма у партизанах. Це він винуватий, він. Чого ж ви мовчите, люди, чого не рятуєте себе? Вам Василя шкода, чи його хати, чи матері, а себе вам не шкода? Своїх хат вам не жалко? Он його хата, може, й зараз на горищі ховається, жде, поки нас усіх перестріляють. Людоньки, що ж ви не рятуєте себе, людоньки?» Він махнув руками, ніби намагався злетіти.
Веди, перебив Гартман, марш! Світло, швидше. Одна з машин круто розвернулась, кресонувши променем по людях, вихопила з темряви стареньку хату. Троє солдатів, підштовхуючи Довгорукого, кинулися за світлом прожекторів. Усі побачили, як із яскраво освітленої хати вискочила жінка, кинулася за вугол, слідом ударили дві черги, жінка спіткнулась, ніби наскочила на невидиму перепону, смикнулась назад, випросталась і поволі впала навзнак. Натовп німував. «Пустити з вогнем!» Гартман сердито мотнув головою на хату перейму, що досі, мов пам'ятник, вирізблювались у променях на тлі страшної ночі. Суха солом'яна стріха спалахнула вмить. «Більше ніхто не надумався?» – спитав Гартман, пускаючи скельцями окулярів веселі блискітки. «Шкода. Швидко, двадцять чоловік, жінок і дітей не брати». Автоматники, мов коси в траву, вріз... врізалися в натовп, люди шарахалися в пастці. Хтось лаявся, хтось плакав, надривався дитячий голос: «Таточку, таточку!» Людське море хитало й Антона, то в один бік, то в другий. Несподівано важка рука боляче впала на Антонове плече. Висмикнула його з натовпу, Аделя потяглася за ним, хапаючи за рукав. Гаїну вони десь загубили в метушні. Антон зумів на мить вирватися, схопив Аделю за простягнуті до нього руки. Німець повернув автомат прикладом донизу і, коротко розмахнувшись, вдарив по їхніх сплетених руках. «Ми з жінками не воюємо». Аделя скрикнула від болю, руки обвисли, мов перебиті. Натовп розділив їх. Антон, відтиснутий автоматником від гурту, шукав її очима. Кликав, та дарма. «Шнель, шнель!» – підпирало тверде дуло під бік. Антон не знав, куди їх гнали. Невдовзі вони опинились в довгому приміщенні з маленькими вікнами під стелею. Пахло сіном і кінським потом.